Так, громадо, привіт. Знаходжусь на своєму полі. Тут коло траси. Траса Миколаїв. Як вона, Кіровоград Миколаїв чи трохи далі. Ну, на Миколаїв, що від нас їхати. Поле це тут моє. Далі я так ось зніму його, щоб ви бачили. Поле це тут, де я завів це поле в ноутіл. Після, як вам сказати, обробіток тут був ніякий, можна сказати. Ніякого обробітку, а хотіли люди брати урожай. Просто тупо дисковочка, соняшник. Знову бур'янами заростало і знову тако воно років, не знаю, та 10 точно оброблялося в такому плані. Мінімалка, амброзії, осоту. Все в осоті, все в амброзії, це воно стояло за цими. Один рік там поорали, другий рік там, як поорали, пошкрябали, можна сказати. А так в основному дисковка і бур'яни. Дисковка, якийсь посів, потім знову зароста бур'яном, максимум там якась тона соняшника. І знову. Так, ну це не про це. Це про те, що ми потім, як ми ж вийшли на такому полі. Стратегію я тут включив таку. Понятно. Вони забрали урожай тут якийсь, тут осталася палка якась, амброзія в пояс. Ми це його привалили, поваляли його рубящими катками і провели глибоку оранку. Ну як, за тридцятку. Я то показував 2-3 роки назад. Ми тут провели глибоку оранку. Для чого? Не того, для, бо кажуть, там і рихлителя хвалять. Я не то, що хвалю плуга. Просто це такий виход на цьому полі. Якщо ви тут би зробили рихлителем, того ефекту не було. Ми просто хорошо його заорали. Оце, що тут було зверху накопичені, ці бур'яни, можна сказати, хвороби, ну всі оці залишок патогенний, що тут був на верху, ми його заорали на глибину 30 см. І потім Весною заорали, заборонували, не культивірували нічого, просто тяжеленою бороною все його вирівняли ідеально. В два-три сліда тут я на спарках. Вже більше тут нічого як на спарках не їздило. Саме основне. Стратегія така, що після обробітку на спарках, тільки на спарках, комбайн на спарках, техніка вся на спарках. І посіяли тут кукурудзу. Ну, як, кукурудза це була типу прямий посів, можна сказати. Прямий посів весною, не культивіруючи нічого, посіяли. Понятно, що тут <clears throat> зерно їде. Зерно їде, дивіться, скільки тільки їде зерна. Обратіть внимание, це тут сидю, машина, траса гуде. Зробили посів кукурудзи, а дали сюди ще 200 кг, по 200 кг з осені розкидали просто розкидачем амофос, суль, цей, да, амофос, казахський, там 46, по-моєму, там скільки в нього азоту, 10. Азоту 10 і фосфору 46. Розкидали по 200 кг, десь за 200, не знаю, ну добре сюди накидали. І приборонували його осінню. Ну, яке добриво було, таке й кинули. Потім тут посіяли кукурудзу. Весною тут трошки з краю я підживив до половини, скільки було азоту. Просто під дощ розкидали селітру. Ну, це там можна його і не рахувати. Це так було тут для раді експерименту. Ну, різниці я не побачив, що тут де кидане було, де не кидане. Тут, да, той год був дощовий рік. І ми тут зібрали, не знаю, по 80 точно було десь. Центнер 8 тонн з гектара було тут. Тут була різні сорти були посіяні, Монсанта по кругу була, там потім всякий новий, там Моніка, ще щось там було насіяно. Коротше, експериментів тут було ціла куча. Ну, примерно воно все дало по 80, тільки різниця в сухості була наших сортів і не наших. То цей. Далі ж потім посіяли соняшник. Соняшник оставили, скосили напряму, без мульчувача, без нічого. Палки тут стояли, ну, цілу зиму збирали, тут ще поле на такому бугрі трохи. Воно тут десь сюди снігу намело трохи. Ну, так, непогано.
Тут, коротше, отут рядом поле чорне було, то снігу не було. А в нас був весь сніг. Тут був сніг. Хорошо накопичений. Ну, вологи не знаю. Щоб сказати, тут багато накопичилося, небагато, бо тут воно, в принципі, було висушене, висушене, тупо висушене поле було. Рахуйте машини. З якою частотою їдуть. Тупо було висушене, тут, як можна сказати, тут ще нуля фактично немає. Що я можу наголосити. Получається, що тут, ну яка тут вологонакопичуваність була? Така, як в принципі на класіки. Що ми тут зорали тільки. І оця вологонакопиченість трошки відбулася, що ми тут не трогали його, палки, бадель остався, стоять. Кукурудзи трохи за зиму, може, щось накопичилося. Ну, там із інію, із всіх оцих атмосферних опадів, з туманів, на баделі трохи там скапувало. Ну, якийсь, ну я не багато, в принципі, ну щось трошки накопичилося. Тут фактично, до чого я маю на увазі? Що тут волога накопичення практично ще немає. Посіяли ми соняшник, ну що тут, ми по 20, десь 3, 24, ну максимум це зібрали, ну за двадцятку, я вважаю, тут зібрали. Я тут, цей рік дуже засушливий був. Тут фактично земля була ще не покрита. Ну, як ви розумієте, воно, волога тут випаровувалася, навіть якщо ті кукурузиня, ну ці всі рештки кукурузи стояли, воно випаровувалося, що практично, ну, я сказав би, що тут ще ефекта нульового посіва не було. І цей рік ми це скосили палки прямо по палках, нічого не робили, сівалка, слава Богу, нам дозволяє по цих палках. Ми успішно провели посів. Ну це до доща. І тепер, я думаю, після цього, ну тут, я думаю, вже все, пшеничка посіяна, іменно посіяно, то цей. Якась солома буде, і тут почнеться вже тепер настоящий ноутіл. Взагалі поле треба заводити із злаків. Перві як посіви повинні бути злаки, щоб накопичити якусь мульчу, щоб воно вже почало, воно, бачите, вже почало накопичуватися волога. По-любому, де ось воно лиса земля ще, то тут що тут? Ну, Можна сказати, мінімальний обробіток. Не обробіток, а мінімальна. Тут ще відбуваються ті процеси, що повинні бути на нулю. Де вже велика частина мульчі, тут вже де розгортається, тут вже зразу. Зразу ось, ну, та блін, болото абсолютно зберігається. Так що цей. Такий получився в нас поле заведено таким чином. Ну і всі поля по-різному. Це так, що це поле, я ж кажу, що завелося, воно, ну, по-любому я предпочитаю, ну, на цьому полі обов'язково должно було проведена оранка. От тут, ну, різні поля по-різному. Я ж кажу, є в нормальний обробіток попали нам землі, є з таким страшним, ну, фактично вони страшним так і попадають нам. Бо люди не можуть вже далі самі справитися, в долги залізли, ніякого прибутку, нічого, і такі землі нам попадають. Де більш-менш в хазяїнів поля, то там ті поля ж, понятно, до нас вони не можуть попасти. А такі землі, це вони до нас такі попадають. Так що перед заходом в ноутіл, я вважаю, глибока оранка і ще пару років, не один рік вона должна бути, бо за один рік воно того не, ну, хоча б, як кажуть, нормальна класика, що хоча б була. Не так, що, ну як, не то, що там мінімальні обробітки. Я вважаю, дисковка, мінімалка, взагалі вважається, я бачу, що мінімалка це ще хуже, ніж ноутіл. Це я можу вам заявити з свого опиту, що я бачу, де проводяться мінімальні обробітки, тобто дисковочки, якісь там царапання, то там ще хуже, чим глибока оранка. Бо там, от іменно там заводяться болячки, заводиться все, що хочеш. А тут воно в природньому процесі, воно собі лежить зверху, ти береш даже, кажуть, рештки. Рештки тут нічого вони погано не роблять. Вони ось контакт, і там мінімальний контакт із землею. Ти бачиш такий, як ну, це на цьому полі ще воно не видно, а де вже багато рештків, ти просто знімаєш цю шкуру з решток, і в тебе цей слой лежить, а знизу контакт, така як, ну, гриби вже починають, тут основне на полі треба, щоб їли не бактерії, а щоб прогресували гриби. Саме головне. Якщо в тебе під низом, під рештками міцелія працює, ну, білі такі павутинки, то значить це правильно. А якщо в тебе бактерія, поле чорне зразу, ну, рештки в тебе не білі такі, а чорні, то значить в тебе там працює бактеріальний тип. Так що Отак ми заводимо заводія в ноутіл. В принципі, я ж кажу, що різниці, що тут було поле, що тут соняшник нічим не хуже не виглядав. І факт тому, що тут посіяли. Посіяли. Ну, це, що я хотів сказати. Будемо бачити. Всім пока. Я ще сьогодні доповню. Доповню тему, буду доповняти. Так що, ось рештки. Вся сила в рештках. І вони тут нічого абсолютно не. В природі мільйони років вони рослинам не мішали. Що я хочу сказати. А тут некоторим вони мішають. Ну, це природня защита ґрунту, природній стан ґрунту. Так що всім пока, працюємо. Час покаже. Ну, я, в принципі, задоволений.